В нашому web-додатку є 5 вкладинок: трекер звичок, заміри, раціони, тренування і гайди. Виконуй поставлені перед тобою задачі протягом дня, відмічай їх в трекері звичок та оцінюй, як кожен крок впливає на твій результат. Перед початком марафону визнач ціль. Зважся, зроби заміри та внеси дані до свого особистого кабінету. Щодня контролюй свої зміни і те, як зменшується відстань до твоєї бажаної ваги. Третє – це наше харчування. Індивідуально для тебе ми підрахуємо норму калорій, сформуємо цілих 30 збалансованих та смачних раціонів, на яких ти худнутимеш швидко, без голоду, безпечно для свого здоров'я і без повернення ваги назад. Обирай, відкривай та готуй за рецептами, які одразу розписані під раціоном. А за необхідності роби заміни. Не маєш часу пекти печиво, то приготуй щось швиденьке. Щодо тренувань, обирай час, вмикай відео та виконуй разом з Настею від початку і до кінця. Все просто. Тут ми зібрали для тебе купу корисного досвіду. Ти знатимеш все необхідне для подальшого схуднення. А щоб потрапити на марафон, обирай тариф, проходь просту реєстрацію за допомогою нашого телеграм-боту, отримай логін та пароль і заходь до свого особистого кабінету. З нетерпінням чекаємо тебе на марафоні. Па-па!